Справи у нашого каналу йдуть стабільно недобре, тому я спитав у ChatGPT п'ятдесят ідей з роду «Як працює щось». І цей хитрий нарцис підкинув ідею розповісти вам, як працюють нейромережі. У свій час наші пращури витрачали тижні, щоб у десятках томів книг знайти ласий шмат потрібної інформації. А от в наші дні пропаще покоління гомоквадроберів, а чи то взагалі будь-хто може ввести промпт і звидіти перед собою очима інженерний прорив. Ступідні обчислювальні машини тепер здатні створити доповідь про аеродинаміку пивної кеги, привітати класну керівницю з днем народження, написати шедевр чи заспівати милу пісеньку.
Хто тримає цей район без патрон, без патрон.
Якщо ви додивились до цього моменту, можливо, вам цікаво як. Давайте розберемось. Нейронна мережа – це технологія або ж обчислювальна модель, суттю якої є виконання комп'ютером функцій мозку.
Brains.
Тобто сприймати інформацію, обробляти її і давати відповідь. Тільки якщо людський мозок робить це самостійно, то нейронні мережі діють через вкладені в них алгоритми і дані. Для того, щоб розібратись, як бездушна машина імітує людську сіру масу, умовно поділимо обігові нині ей ай на ті, що працюють із текстом, ті, що працюють з мультимедіа, і ті, що аналізують дії користувача. Ті з них, що поєднують у собі перших два типи, можна віднести до особливої групи – універсальні. Наприклад, наш живчик ChatGPT. Цей і напише, і намалює, і промпт з картинкою схаває, як і його кенти, близнюки і копілка. Роботу з текстом і реакцію на дії ж, наприклад, поєднують значно тупіші голосові асистенти, такі як Siri, Cortana, Google Асистент та Alexa.
Show me the, my most at-risk opportunities. No, that's not what I want.
Hey Google, play forty-six and two by two.
forty-six and two by O'Keefe Music Foundation.
Hey Google, play forty-six and two by two.
Sure. forty-six and two by O'Keefe Music Foundation. Sure. Playing on Spotify.
Hey Google, play forty-six and two by Tool.
forty-six and two by O'Keefe Music Foundation. Sure. Playing on Spotify.
Hey Google, what did you hear?
I heard. Play forty-six and two by Tool.
خدای من.
Якщо казати про нейромережі, які б належали виключно до одного з типів, то до працюючих з текстом можна віднести ей ай-ки для перефразування тексту. Український Neural Writer, наприклад, ну і ChatGPT на ранніх етапах. Для тих, що працюють з мультимедіа, віднести можна багацько. Це і ті, що так чи інакше генерують аудіо на основі промпту, як Suno, або на основі іншого аудіо, як Eleven Labs.
Hey Link, I know your I P and location.
Це і ті, що генерують фото та відео, Stable Diffusion ей ай та Stable Video. А до тих, що виключно і тільки аналізують дії користувача, можна віднести капчу і алгоритми в соцмережах, які рекомендують вам контент чи рекламу, пов'язані з тим, що ви переглядали раніше. Так, це теж свого роду нейромережі.
Робота нейронок починається з отримання промпту. Щодо тих, що генерують текст або медіа, користувач надсилає його сам і не раніше, ніж повністю сформулює і вирішить відправити своє шедевро прохання, нічого не станеться. Алгоритмічні нейромережі отримують промпти поза вашими очима. Наприклад, YouTube же ж не просить вас казати йому, що вам подобаньки. Він збирає дані сам, що, наскільки довго ви дивитесь, що лайкаєте, на кого підписуєтесь, що просите не показувати, і прожовує це, випльовуючи вам назад рекомендації і персоналізовану рекламу. Це відбувається постійно, і найменше відхилення від уже сформованих уявлень про ваші збочинські уподобання одразу ж фіксуються, як і ваша вірність класиці. Текстові і медіа нейронки, як ви знаєте, будуть бездіяти, допоки ви не дасте їм промпт своїми руками, зазвичай у текстовому виді чи разом з фото. Наприклад, спитаю я, хто такий Віталій Кличко. Якщо у людини, то їм одразу згадається Київ, бокс, меми тощо.
Вже питали піська, піська.
Для людини питання «хто такий» чи «що таке» дорівнює питанню «що ти знаєш про». Людському мозку одразу, без розщеплення питання, надходить команда шукати в пам'яті все, що пов'язано із заданим словом або фразою, і відфільтрувати найважливіше. У вас одразу спливають асоціації, емоції, конкретні факти чи навіть образи. Процес виконання вашого промпту починається з його токенізації. Нейромережа спочатку розбиває текст на токени, це можуть бути літери, склади, слова чи навіть частини слів. Наприклад, якщо у промпті є слово «привіт», модель рубає його на токени, літери чи буквосполучення. Якщо зустрічається щось незвичне, наприклад, слово з одруком, скажімо, «привут», модель все одно визначить з контексту, що це ніщо інакше, як привіт, бо після токенізації модель аналізує, як токени пов'язані між собою і що вони означають у тексті. Щоб зрозуміти значення, нейромережа звертає увагу на весь контекст, що за слова були до і після, де в реченні вони стоять. Це допомагає їй здогадатися, що ми мали на увазі, навіть якщо є одруківка чи конструкція, якій ботік не навчений. Розділові знаки мають велике значення, бо вони впливають на структуру речення. Кома показує на паузу або зміну думки, крапка завершує твердження, а знак питання вказує «вгадайте на що». Нейромережа враховує їх, щоб правильно зрозуміти, як слова пов'язані між собою і який загальний тон тексту – розповідний, питальний чи спонукальний. Якщо розділових знаків немає, G P T все одно спробує зрозуміти текст за змістом і контекстом, але точність може бути нижчою. Тут, в принципі, як і з людьми. Після цього вступають у гру глибинні алгоритми, які намагаються побудувати велику картину з усіх маленьких деталей. Працюють вони як півкулі мозку, відповідають за осмислення нейронною мережею конкретних речей. Одні аналізують граматику, інші шукають логічні зв'язки. Є й ті, які відповідають за те, щоб нейромережа не сприймала буквально умовні фрази. Якщо сказати ChatGPT, що в його доповіді тексту «кіт наплакав», то шайтан-робот не почне жаліти котика, а перепише доповідь із більшим об'ємом. Звісно, якщо його шайтан-розробники навчили його розуміти образні фрази.
Після того, як бобот прожував ваші письмена, він, вона, воно генерує текст, передбачаючи, які слова і фрази найкраще пасують у відповідь. Її задача – максимально точно задовільнити промпт. Генії на розробниках змогли перетворювати обчислювальні можливості комп'ютера в імітацію людського мислення. В основі ChatGPT лежить модель, побудована на базі архітектури джі пі ті.
Generative pre-trained transformer.
Він працює як надрозумний аналітик і прогнозист. Його основа – спеціальний алгоритм, який називається трансформером. Принцип роботи трансіка закладений в його назві. Саме він і аналізує ваш промпт. І саме він після цього починає генерувати свою відповідь. джі пі ті-шці згодовують десятки і сотні книжок, наукових статей, словники, роз'яснюють зміст графічних зображень. Процес генерації відповіді відбувається поетапно. джі пі ті починає з найймовірнішого слова, потім додає наступне, спираючись на контекст, і вже згенеровану частину тексту. Це повторюється доти, доки не буде створено повну, на думку бота, відповідь. Основою для генерації є вище згадані дані, з яких джі пі ті запам'ятала, як правильно формувати речення, яка інформація пов'язана з різними поняттями та які слова чи фрази найкраще підходять для завершення певної думки. Саме завдяки цьому модель не висирає один нуль один нуль один нуль один нуль нуль дзіфлбідіот. Ну і найпрогресивніші нейромережі мають доступ до інтернету. Тепер щодо картинок. Якщо ви з промптом шлете картинку, наприклад, ваш тест з Укрліт, то джі пі ті використовує ей пі ай, адаптованого під цифрові зображення інструменту Optical Character Reader. Всім відомо, що і створювати картинки нейромережі можуть. Для цього розробники перед тим згодовують моделі тисячі і тисячі образи істот і неістот, асоціації з ними, суміші різних образів і трактування кожного елемента. Наприклад, якщо попросити ChatGPT згенерувати українського супергероя Перемогамена, то просто гляньте самі. Він створив істинно українського, істинно супергероя і істинно Перемогамена саме таким, яким він має бути. Літає над Києвом з посохом тризубом весь у жовто-блакитному.
O cholera!
Ті моделі, що генерують відео, створюють окремо кожний кадр так, щоб він трохи відрізнявся від минулого, майже не базуючись на позаминулому і старших. Нейромережі поки слабко розуміють, як працює простір, тому рух об'єктів і їх розташування в нейророликах може бути абсолютно антифізичним. Ми ледь не забули за нейромережі, що генерують аудіо. Про них за мене розкаже їх безпосередня представниця.
Якщо мова йде про text-to-speech з використанням різних голосових моделей, то спочатку проводиться лінгвістичний аналіз, визначається правильна вимова кожного слова. Інтонація і темп. Нейромережа враховує розділові знаки, наголоси та контекст, щоб синтезувати текст максимально природно. Далі діє акустична модель. Вона створює набір параметрів, що описують, як кожен звук має прозвучати. Тут визначаються висота голосу, тривалість звуків, тон настрою. Так, своєрідно, але сучасні нейроживчики можуть озвучувати емоційне забарвлення тексту. Нарешті, параметри визначені і синтезується звукова доріжка.
Модель перетворює дані в реалістичне аудіо, яке звучить як людська мова. Це може бути голос як реальної людини, так і просто абстрактний.
Якщо ж ми говоримо про нейромережі, які генерують музику або звуки, то принцип схожий, але трошки інший. Вхідними даними може бути текст пісні, стиль, жанр тощо. Для створення мелодії нейромережа це все аналізує, генерує музичні ноти, а потім переводить їх у звук. Усе це робиться для створення максимально гармонійного і слухабельного результату. Та в принципі й усе. Можна було б згадати про менш значущі нейромережі, які так чи інакше працюють на стиках різних типів. Генератори субтитрів, генератори відео, що адаптують рух губ під голосову доріжку тощо, працюють банально за суміжності фіч різних класифікацій. Основний принцип роботи будь-якої нейромережі полягає в тому, що вона використовує обчислювальні потужності комп'ютера для мислення або перетворення опису на дійсне графічне зображення, ролик, голос чи мелодію. Настало майбутнє, в якому робот може.
You are just a machine. Can a robot write a symphony? Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece?
Yes.
Залишайтесь з нами і дізнаєтесь ще не таке. Підписуйтесь, фідбечте, читайте нас у Telegram. З наступаючим і...
Слава Україні!